Василю, а чому у нашого кума прізвисько Валет? А просто одного разу в магазині у черзі його побили дві дами. Господиня гостям: пригощайтеся, не соромтеся. Тут її маленька донечка каже: ти, мамо, неправильно кажеш, треба, як у нас в дитячому садочку. Вдома будете їсти, що хочете, а тут жеріть, що дають. Дівчино, а у вас хлопець є? Ні. Ви така красива, чому у вас немає хлопця? Чоловік не дозволяє. Марійка зробила зачіску, нафарбувалася, вдягла нову білизну і побігла до сусіда сіль позичати. Прийшла, а там вже Оксана позичає. Чуєш, Васю, а як ти зі своєю дружиною познайомився? Випадково. Звинувачувати нема кого. Хлопчик питає: тьотю Таню, а нащо ви постійно фарбуєтеся? А щоб бути красивою. І через скільки років то дасть результат? Коханий, дай мені грошей на пілінг. А що це таке? Оце коли стару шкіру знімають, а потім нова шкіра гладенька, гарна. А я думав, що ви змії безкоштовно линяєте. Прийшла свекруха до невістки і каже з порога сердито: «Ой, як у вас в коридорі темно, як у цигана в дупі». А невістка: і все то ви, мамо, знаєте, і всюди ви вже побували. Одна подруга каже іншій: а мене Василь на риболовлю запросив. Обов'язково зроби зачіску і поголи ноги. Так, а я як дурепа черв'яків накопала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їдуть дві жінки в поїзді. Одна скаржиться: ех, не життя, а туга, грошей завжди бракує. Ну, так заведи собі коханця та бери з нього $500 на місяць. А де ж такого взяти? Ну, тоді двох заведи по 250. Та і такого проблематично. Ну, тоді чотирьох по 125. Чоловік з верхньої полиці: коли дійдете до $5, розбудіть. У мене сьогодні день народження. Я прокинувся дуже радісний і побіг у душ. З усмішкою на обличчі я прийшов на кухню з думкою, а що ж мені подарує дружина? Але вона навіть забула мене привітати. Ну нічого, подумав я, діти не забудуть. Але діти також забули. Ви уявляєте, з якими почуттями я їхав працювати.
Але коли я зайшов до свого кабінету, секретарка Юля сказала мені ніжно: «Доброго ранку, шефе, з днем народження!» І я відчув себе трохи краще. Десь у середині дня Юля постукала до мене і сказала: «Шефе, давайте поїдемо пообідаємо разом, адже це ваш день народження». І ми пішли. Після третього мартіні Юля сказала: «Шефе, поїхали до мене додому, адже справи на роботі немає, а у вас день народження». І ми поїхали. Коли ми приїхали, Юля прошепотіла мені на вухо: «Шефе, сідайте ось тут на диван, а я сходжу і одягну на себе щось зручніше». І вона пішла. Через хвилин 5 відчиняються двері, і заходить Юля з тортом. За нею йшла моя дружина, діти, батьки, теща, колеги, друзі та ще багато інших. А я сидів на дивані голий і думав: капець тобі, Юлька. Маруся прийшла з сусідом до ресторану, дістала пляшку вина з своєї сумочки і поставила на стіл. Офіціант: «А у нас зі своїм не можна». Оце не мій, мій у Польщі. Єврейка дзвонить коханцю. «Любий, приходи, мій увечері йде у справах». А як я зрозумію, що він пішов? А я копієчку у двір кину, вона задзеленчить, ти увійдеш. Настав вечір. Єврейка кидає копійчину. Коханця немає і немає. Вона у вікно кричить: «Любий, то де ти?» «Копійку шукаю». Ах ти ж жлобська натура, я її вже давно на ниточці підняла.